Лозівчанка Марія Чумак виборола дві золоті медалі на чемпіонаті світу з параармреслінгу. Змагання пройшли у столиці Молдови Кишиневі в середині серпня.
М, Поездка мне очень понравилась, соревнования тоже. Э, То есть э, мне приятно то, что участвуют с каждым разом все больше и больше стран присоединяется, получается, вот именно по парармрестлингу.
Марія займається армреслінгом чотири роки, і це вже не перша її перемога. До цього були призові місця на всесвітніх змаганнях у Румунії та Туреччині.
Це її, так би сказати, персональна заслуга. Вони самі тренуються, вони отримали кошти, їм призові дали за чемпіонат світу в Турції. Вони самі собі обладнали спортивну залу. Ми дуже горді за її успіхи.
З перемогами чемпіонку світу вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ви прославляєте не тільки Україну, але і нашу рідну Лозівщину. Велика вам подяка, це радує.
Очільник громади вручає Марії почесну грамоту міськради, квіти та мікрохвильову піч.